Шановні представники засобів масової інформації, шановні члени уряду, присутні на засіданні. Вчора до парламенту був внесений пакет реформ, які передбачають реформи в податковій, бюджетній, митній, фіскальній сферах, дерегуляції, оподаткування великого бізнесу, зміни і оптимізацію підходів по соціальним видаткам і ті реформи, які передбачають реальне спрощення ведення бізнесу і зменшення навантаження на малий і середній бізнес. Весь пакет вчора переданий до Верховної Ради України, і Верховна Рада України прийняла до розгляду всі необхідні законодавчі акти. Сподіваюся, що парламент буде проявляти не політиканську, а державницьку позицію по відношенню до тих змін, які потрібні в країні. З цими гаслами всі політичні сили йшли на вибори, і тепер настав час давати відповіді на дуже чіткі запитання. Що таке реформи? Уряд дав своє бачення, і це бачення – це перший крок до того, щоб 2015 рік принаймні став роком стабілізації. В кращому випадку в 2016 році, якщо ми проведемо всі необхідні зміни і проведемо всі необхідні закони в країні, і не тільки проведемо, не тільки приймемо закон, його ще виконувати потрібно, то в 2016 році у нас є перспектива до економічного зростання, не дивлячись на те, що 20% української економіки втрачено. При цьому перший пакет з 15 законів повинен бути прийнятий, і тільки після цього можна приймати закон України про державний бюджет. Так як саме на базі нового податкового, бюджетного і митного законодавства і соціального законодавства розраховані доходи і видатки бюджету 2015 року. Окремо хотів би зупинитися також на необхідності прийняття закону про трансфертне ціноутворення, щоб не давати можливості надприбутковому великому бізнесу ховати свої прибутки в офшорних зонах. І окремо хотів би також зупинитися на легалізації і детинізації різного виду бізнесів, які сьогодні існують, але сплачують хабарі в кишені як чиновників, так і надприбутків в кишені власників цього бізнесу, в тому числі і гральний бізнес. І ми повинні легалізувати, витягнути з тіні повністю весь той тіньовий бізнес і той нелегальний бізнес, який існує в Україні. І при цьому проекти законів, які внесені урядом, передбачають підвищення відповідальності, в тому числі і кримінальної відповідальності, за нелегальне ведення бізнесу, який сьогодні існує, з яким Почало боротися Міністерство внутрішніх справ доволі активно. Зараз наше завдання не просто закрити цей бізнес, а те, що відповідає світовим стандартам, легалізувати, оподаткувати і гроші передати в бюджет. Протягом сьогоднішнього дня будуть засідання всіх профільних комітетів парламенту, і зараз м'яч на полі Верховної Ради України. Все, час для огульної критики завершився, тому що спочатку треба прочитати закони, а потім висловлювати позицію по ним. Зараз предметно по кожній статті закону, по кожній нормі акту законодавства всі члени українського уряду будуть брати участь в засіданнях профільних комітетів Верховної Ради. І на найближчому засіданні парламенту ми повинні вже прийняти перший пакет з 15 законів в першому читанні. По тим законам, де не буде розбіжностей, звертаюсь до членів парламенту, щоб комітети зразу запропонували прийняти їх в першому і в другому читанні, і в цілому. Що стосується певних новацій, які нами вже були прийняті, то нагадаю, що уряд прийняв 5 пакетів антикорупційного законодавства і сьогодні набуває чинності один з таких законів, який прокладає шлях до розкриття інформації по відношенню до власників нерухомого майна. І я просив би міністра юстиції України прокоментувати набуття чинності даним законом і розкриття реєстрів.
Шановний пане Прем'єр-міністре, шановні члени уряду, відповідно до статті 28 Закону України про державну реєстрацію речових прав в тій редакції, яка була прийнята парламентом в рамках антикорупційного пакету законів, український уряд сьогодні приймає порядок доступу до майнових реєстрів. Це той крок, який фактично ставить Україну на рівень з країнами Європейського Союзу і дає можливість будь-яким фізичним юридичним особам отримати доступ до майнових реєстрів щодо інформації по нерухомому майну осіб. Так само цей порядок дає доступ до цих реєстрів спеціальним профільним особам, нотаріусам, адвокатам, органам державної влади. Даний порядок, крім антикорупційного ефекту, який фактично дає можливість перевірити, в першу чергу, чиновників щодо достовірності інформації, яку вони вказують в деклараціях, реальному стану їхнього майнового становища, фактично ще дозволить пожвавити інвестклімат. Тому що основний ефект, який отримували країни-сусіди в Східній Європі, був в тому, що через доступність інформації з майнових реєстрів компанії дізнавалися про ті об'єкти, про власників, про їхній стан, і фактично це пожвавлювало економічний інвестиційний клімат.
Ми фактично сьогодні приймаємо історичний документ, і Міністерство юстиції підтверджує, що починаючи з наступного року буде відкритий доступ до реєстрів майнових прав, інформацію про нерухомість для будь-яких бажаючих осіб. Отримати інформацію можна буде як в електронному вигляді, через електронний запит, так і в паперовому вигляді. Другий блок питань – це фактично наступний крок, який Ukraine повинна зробити, це удосконалення системи реєстрів. На сьогоднішній день у нас 36 реєстрів, які містять інформацію про майно і майнові права громадян і юридичних осіб. Зараз спільно з європейськими інституціями, з міжнародними організаціями ми розробляємо механізм, за яким фактично буде 4 основних реєстра, які будуть консолідувати інформацію як про громадян, так і про їхній майновий стан, і про ту інформацію, яка необхідна для надання послуг державою цим громадянам. Це фактично крок до дебюрократизації і прибирання сотень, десятків довідок, які вимагаються державою від громадянина. Тому я прошу членів уряду підтримати дане положення. І дійсно з 1 січня ми зробимо дуже серйозний крок на зустріч прозорості і відкритості в сфері інформації про майно громадян і юридичних осіб, які зареєстровані в Україні. Дякую.
Дякую, Павло Дмитрович. Уряд прийняв рішення ще раз спробувати доставити гуманітарну допомогу до територій Донецької і Луганської областей. Ще раз підкреслюю, що ситуація вкрай складна, так як російські терористи зробили заручниками тих людей, які проживають на територіях Донецької і Луганської областей, які тимчасово не контролюються центральною владою, і чим швидше буде виконаний Мінський протокол, і чим швидше російські військові і російські терористи покинуть територію, ми зможемо відновити контроль над відповідними територіями і, відповідно, люди не будуть страждати, тому що зараз та гуманітарна катастрофа, яка є на Донецькій і Луганській областях, вона пов'язана тільки з одним. Росія не виконує Мінський протокол, ми не маємо доступу до територій, і там орудують російські терористи, яких треба забрати і дати можливість людям нормально жити. Віце-прем'єр-міністр Геннадій Григорович Зубко відповідальний за доставку цього гуманітарного конвою, гуманітарної допомоги, конвою росіян. У нас допомога. Це вони привикли тільки конвоювати все. Гуманітарної допомоги до Донецька і Луганська. Геннадій Григорович, проінформуйте, будь ласка, який стан зараз підготовки?
Ну, я ще раз хотів би зазначити, що гуманітарна ситуація на неконтрольованих українською владою і підконтрольною бойовикам остається дуже складною. Після виборів 2 листопада практично бойовики взяли на себе відповідальність за гуманітарну ситуацію в цьому регіоні. Українська влада в серпні місяці вже організовувала гуманітарну допомогу на цю територію, але, на жаль, та допомога, яка була передана Червоному Хресту, так і не дійшла до адресатів. Зараз ситуація в тому, що практично до наших голів адміністрації звертаються з окупованих територій керівники соціальних установ за допомогою і постійно отримують цю допомогу. Сьогодні сформований вантаж з загальною кількістю 326 тонн, і завтра з Харкова в 9 годин ранку буде відправлено три колони в напрямку Краматорська, Сєвєродонецька і Павлограда, три колони, які попередньо предназначені до соціальних установ, які є на окупованих територіях. Це дома-інтернати, це дома для людей похилого віку. І ми вважаємо, що цей гуманітарний вантаж буде доставлений саме до цих соціальних установ. На сьогоднішній день, за рішенням РНБО, за дорученням президента, абсолютно складена нормальна картина, яким чином ми можемо допомагати окупованій території нашим громадянам, які там залишилися. Питання до тих сепаратистів, бойовиків, які сьогодні не дозволяють, на жаль, нам цю допомогу довести. Тому з завтрашнього дня ми розпочинаємо цю роботу, і я вважаю, що те, що сьогодні робиться, воно повинно бути зроблено вчасно і відповідно того, яким ми чином допоможемо нашим українським громадянам на окупованій території. Дякую.
Дякую, Геннадій Григорович. Ми сьогодні будемо приймати рішення щодо розбронювання цінностей державного матеріального резерву і виділені кошти також державного бюджету на те, щоб сформувати таку гуманітарну допомогу. Тобто ми свою справу робимо, людям треба допомогти, там українські громадяни. Ще раз наголошую на тому, що необхідно виконання мінських домовленостей, там йдуть якісь контакти трьохсторонньої групи. Важливі не контакти, а важливе рішення. Пропускають наші гуманітарні вантажі, виконують мінський протокол, забираються геть з української землі, і тоді крок за кроком ми будемо стабілізувати ситуацію, в тому числі і питання відбудови інфраструктури Донецька. 200 мільйонів доларів і Луганська, власне кажучи, 200 мільйонів ми підписали з Європейським інвестиційним банком, і це ті кошти, які повинні бути направлені на відновлення інфраструктури прилеглих територій до Донецької і Луганської областей і тих територій, де українська влада вже відновила контроль в Донецьку і Луганську. Тому чим швидше ми відновимо контроль повністю, тим швидше ми зможемо туди відправляти кошти, відбудовувати школи, лікарні, залізницю і давати нормальне життя для громадян.
Окремо хотів би зазначити ситуацію в енергетичному секторі. Ви знаєте про те, що в нас вже котрий місяць введений надзвичайний стан на енергетичному ринку, і ключові проблеми, які пов'язані з віяловими відключенням електроенергії, декілька. Перша ключова проблема – це російські терористи, які не дають можливості нам вивезти близько 3 мільйонів тонн вугілля, яке скопилося вже на українських шахтах, на територіях, що тимчасово підконтрольні терористам. Також вони знищили низку вузлових пунктів залізниці і замінували ці вузлові пункти. І друге – це те, що стосується імпорту електричної енергії з суміжних країн. Я просив би, щоб міністр проінформував, який зараз стан як по забезпеченню вугілля, так і по імпорту електричної енергії. Тому що у нас у зв'язку з тим, що вся країна, я підкреслюю, це була позиція уряду, всі знаходяться в однакових умовах. Якщо немає світла в Україні, то це означає, що і на тих територіях, де тимчасово поки що орудують росіяни, світла також не буде. Є світло в Україні, випустили вугілля, підписали перетоки по імпорту електричної енергії, значить світло буде всюди. Простий і зрозумілий підхід. Я просив би міністра проінформувати, яка ситуація і які у нас прогнози.
Шановний Арсеній Петрович, колеги, шановні гості, хочу підтвердити дійсно, що починаючи з сьогодні ми ввели досить, попередні дні також виконувались графіки обмежень по території України, також по Кримському півострову, а також по зоні, в якій проводиться антитерористична операція. Починаючи з сьогодні, ми поставили це питання досить радикально, тому будь-які попередньо доведені ліміти до всіх суб'єктів будуть відслідковуватись дуже жорстко. Так, на сьогодні, наприклад, протягом досить суттєвого періоду сьогодні зранку був відключений Кримський півострів, після чого <clears throat> буквально недавно електрику, тобто підключення було повернуте, і ми надіємося, що споживачі в Криму будуть дотримуватись тих лімітів, які були погоджені в договорному режимі між компанією «Укрінтеренерго» та Крименерго. Там в цьому договорі є чіткі вимоги стосовно об'єму електроенергії, яку вони споживають, стосовно потужності, яка доводиться. Тому будь-яке перевикористання буде просто обмежуватись. Крім того, у випадку застосування віялових відключень на українській території розроблений план відключень по території Криму, а також по території, яка знаходиться в зоні АТО. Протягом останніх кількох днів такі обмеження застосовувались. Поки що вони не були на 100% ефективними, але розроблений механізм і також в зоні АТО, тобто споживачі, які знаходяться в цій зоні, будуть відключатися у відповідності із графіком аварійних відключень, який застосовується на території України. Стосовно запасів вугілля, то можу сказати, що за останній місяць, на жаль, було спалено додатково 300 тисяч тонн вугілля, яке знаходилось на станціях на території України. Це основною причиною є дійсно обмеження завезення вугілля із території Росії. Я проводжу переговори на рівні міністра енергетики Росії. Надіюсь, що це питання буде вирішено в найближчий період. І накоплений об'єм понад 1000 вагонів буде пропущений через границю. Крім того, паралельно останні 2 тижні проводились переговори стосовно імпорту електричної енергії. Такі домовленості на даний момент вже концептуально є, вони знаходяться на етапі юридичного оформлення. Насправді в цей процес залучено дуже багато юридичних осіб, тому що це і інфраструктура, яка здійснює передачу, це і магістральні лінії передач з двох сторін, це і енергоринки, які проводять розрахунки між сторонами, крім того, комерційні суб'єкти. Тобто договори досить складні, тому це займає більше часу. Крім того, з української сторони проведені переговори із іншими суміжними країнами, крім Росії, це і Молдова, і Білорусь. Тому я надіюсь, що протягом найближчого часу рішення буде знайдено, електричну енергію ми зможемо завести із суміжних країн. Ну і як тільки звільниться, буде надано можливість завозити вугілля із Росії, ця ситуація ще додатково допоможе стабілізувати енергосистему України. На даний момент, на сьогодні, дисбаланс становить приблизно 1000 мегаватт. Це є Ну, для збалансування системи сьогодні не застосовуються графіки аварійних відключень. Тобто відключаються ті виключно промислові споживачі. У мене все.
Уряд демонополізував і відкрив повністю ринок для будь-яких компаній, які мають українську ліцензію щодо імпорту електричної енергії. Ситуація залишається дуже складною. Якщо температурні режими підуть вниз, то це означає, що споживання зразу вугілля збільшиться і віялові відключення будуть масовані. Я давав декілька доручень, пане міністр, я прошу прискорити вирішення питання як постачання електричної енергії, так і забезпечення вугіллям наших електростанцій. Тому що те, що зараз нас рятує, це температура. Тільки підуть мінусові показники серйозні, і зразу на енергоринку, а точніше в енергосистемі, буде ще складніша ситуація, ніж вона є сьогодні. Завершуючи вступну частину, ще раз хотів би зазначити, що протягом найближчих декількох днів уряд буде працювати з парламентом над пакетом реформ, який внесений урядом. Нагадаю всім членам парламенту і всім фракціям коаліції. Це коаліційний уряд. Кожна фракція представлена в цьому складі Кабінету міністрів України. Кожен член уряду разом з тими політичними силами, які формували уряд, несуть відповідальність разом з коаліцією за долю держави. І лідери політичних сил не мають права в сьогоднішніх умовах займатися популізмом і пробувати отримати дешеві політичні дивіденди. Коли мова йде про необхідність змін в країні, то це означає, що всі беруть на себе відповідальність. Ми, як уряд України, взяли на себе цю відповідальність. Ми запропонували чіткий план реформ, який потрібний країні. І ще раз підкреслюю, якщо би було більше політичної волі у політичних сил, то він би був глибший і радикальніший, на кшталт тих реформ, які були в Польщі, Латвії, Литві і Естонії. Але навіть перший пакет, який внесений урядом, вже викликав певний політичний супротив. За рейтинги бояться. Треба не про рейтинги думати, а про те, як дати можливість країні розвиватися. І не завтра, і післязавтра, а на роки наперед. Поляки це зробили 20 років тому. І тому сьогодні це одна з ключових європейських економік, тому що вони не думали про завтра. Вони думали, що буде через рік, через два, через п'ять.
Саме тому публічно звертаюсь до всіх лідерів політичних сил коаліції. Блок Петра Порошенка, за Народний фронт я відповідаю, партія «Батьківщина» Тимошенко Юлія Володимирівна, наші партнери з «Самопомочі» і Радикальна партія. Коаліцію сформували, програму дій уряду проголосували, членів уряду делегували, народу України обіцяли. Тепер залишилось виконати. Ми готові до самої активної роботи 24 години на добу і 7 днів на тиждень.